Гігантське великоднє яйце зробили в Неаполі на честь ювілею міста. Йому виповнюється 2500 років. Шоколадне яйце важить 350 кілограмів. На ньому зобразили сирену Парфенопу і середньовічну фортецю Кастель-де-Ово. Великоднє яйце зробили на місцевій шоколадній фабриці, яка працює вже понад 100 років.
Che non ci potesse essere tema migliore che quello del mito di Partenope, come si vede dall'immagine, diciamo, frontale dell'uovo, la sirena che spunta dalle acque, il castello.
Ми подумали, що не може бути кращої теми, ніж міф про Парфенопу. На яйці зображено русалку, яка винирнула з-під води, а на задньому плані Кастель-дель-Ово. Неаполь і його визначний символ пов'язані з міфом.
Неаполь заснували грецькі поселенці в IV столітті до нашої ери. Вони назвали місто Парфенопа на честь міфічної сирени. Вона була дочкою богів. Не змігши зачарувати Одіссея, Парфенопа кинулася в море й утопилася. Її тіло викинуло на острів Мегаріде, де зараз стоїть Кастель-де-Ово. На виготовлення великоднього яйця пішло 3 тижні.
Di quest'uovo
Створити це яйце було доволі складно. Спочатку ми зробили форму у вигляді шкаралупи. Вона завбільшки з човен у 2,5 метри. Потім форму вручну наповнили темним шоколадом.
è grande quanto una barchetta di mezzo, viene riempito a mano
Коли перша половина застигла, ми зробили другу, потім їх з'єднали.
На фабриці є традиція класти сюрприз у шоколадні яйця.
Навіть у цьому яйці є сюрприз, пропорційний розміру виробу, але ми не можемо сказати вам, що всередині.
10.000, perché non so se abbiamo aggiornato i prezzi dovuti al rincaro esorbitante della materia prima.
Яйце виставили в магазині при фабриці, пізніше його продадуть. Ціна 12 тисяч євро.